А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля.
Немає пари, то будуть хмари.
Тому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина?
Живе на землі, сама не літає.
Крила має, а крила має.
Вони, ті крила, не з пуху пір'я.
З правди, чесноти і довір'я.
У кого з вірності у коханні.
У кого з вічного поривання.
У кого щирості до роботи. У кого щедрості на турботи.
У кого з пісні або з надії.
Або з поезії, або з мрії.
Людина ніби не літає.
А крила має, а крила має.